Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! 16 лютого Україна відзначає День єднання. Хочу привітати весь український народ з цим святом. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості і спокою. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. Єднаємо серця і руки, бо наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а значить вистоїмо знов. Я підготувала для вас ескіз з зображенням серденька в ладоньках. Ми розпишемо його гарним візерунком з калиною, мальвою, листочками і прикрасимо маленькими ромашками і смородинками. Починаємо наш розпис. Беремо пензлик білочку. У мене третій номер, змочуємо водою, лишню вологу прибираємо об серветку. І намалюємо спочатку листочок. Пам'ятаємо, що ми беремо завжди два кольори, повністю занурюємо пензлик у фарбу. Кінчик беремо жовтий і листочок. Я вам намалювала схему, щоб у вас було простіше. І проводимо спочатку, можете перевернути листочок, щоб вам було зручніше зверху, гостренько до низу листочка. Там крапочку ось намалювала. Ще беремо кінчик жовтенький. І всередині листочка малюємо мазочки один коло одного. Добавляємо ще червоний кінчик і оздоблюємо поступово плавними рухами. В кінці листочка можна додати холодних відтінків, я роблю з голубеньким. І закінчимо плавно листочок. Другу сторону малюємо так само.
У майбуття вірую я, серце моє.
Листочок у нас готовий. Пензлик миємо, витираємо лишню вологу, можете повернути. Я пропоную вам взяти зараз піпеточку або паличку ватну. Я малюю піпеткою, нею зручніше. І резиночку, кнопочку, вмочимо зелену фарбу і зробимо смородинки. Потім зробимо голубенькі ромашечки. Натискаємо добре, щоб ягідка була об'ємною і соковитою.
Я, серце моє велике.
Піпеточку помили, витерли, щоб вона була суха. І набираємо синю фарбу і робимо ромашечки по колу, по лінії ставимо крапочку, отаку пелюсточку натискаємо, щоб наша пелюстка була об'ємною. І всередині ромашечки ще ставимо жовту крапочку.
Люблю тебе навіки, у майбуття вірую я, серце моє велике.
Пипетку миємо, витираємо. І в нас робота для малювання пальчиком. Сьогодні у нас квітка мальва. І ми будемо поступовими рухами, пальчик мочимо в рожеву фарбу.
Я намалюю сонце і тепло, а ще вінок до стиглого
І я вам намалювала схему. Ми з'єднемо два мазочки разом, щоб була одна велика пелюсточка. Отак от круговим рухом натискаємо і проводимо з одного боку і з іншого. Наступну так само.
Навіки, у майбуття вірую я, серце моє велике, у майбуття вірую я, серце моє.
Дивіться, яка гарна вийшла квітка, об'ємна, дуже красиво вийде. І залишається калинка. Калинку також малюйте пальчиком. Пальчик витираємо, щоб він був сухенький. Я намалюю, у мене велика є піпеточка, і намалюю піпеточку. Мочимо пальчик в червону фарбу і оздоблюємо всередині грони під гілочками, натискаємо добре, щоб ягідка була об'ємною, соковитою, один рядочок, потім інший рядочок поряд.
Гори, ліси і цю чудову золотаву днину в обрамленні одвічної краси я
Ось наше серденько майже готове, дуже гарне виходить, соковите, калинка, гарна квіточка. Тепер ми з вами оздобимо наше серденько і ручки. Беремо знову пензлик, трішки змочили, лишню вологу прибрали і змочимо в жовтий колір повністю фарбу і обводимо ручки по контуру. Охайно і обережно.
Я намалюю сонце і тепло, а ще До стиглого колосся, помрію я, щоб все у нас було.
Другу ручку робимо синього кольору. І поки в нас ми з вами все це вводимо охайно, у нас висохне квіточка, і ми її оздобимо серединку.
Люблю тебе навіки, у майбуття вірую я, серце моє велике, у майбуття вірую я.
Можете набрати червону фарбу і обвести наше серденько червоним кольором.
Земле моя рідна, люблю тебе навіки, у майбуття вірую я, серце моє.
Ось таке гарне сердечко вийшло в мене. Я сподіваюся, у вас так само виходить дуже гарне і палке сердечко в ручках. І беремо ще піпеточку або ватну паличку. І нам треба зробити ще гарну квіточку.
Малюю
Мочимо в зелену фарбу, трішки в жовту, щоб на піпеточки також було два кольори.
одвічної краси я
І всередині квіточки по колу, по пелюсточкам робимо серединку. Натискаємо.
люблю тебе навіки, у майбуття вірую я,
Ось так вийшло. Дуже об'ємно. За бажанням можна прикрасити жовтими крапочками пелюсточки. Покажу. Ставимо по три крапочки. В кожній пелюсточці обережно і маленькі крапочки ставимо.
малюю сонце і тепло, а ще вінок.
Так, наша квітка стала ще гарніше. А щоб наша робота вже була завершена, я беру пензлик з котячої шерсті і буду малювати травичку, оздоблювати кожну гілочку. Це вже останній елемент петриківського розпису. Ви, за бажанням, можете взяти пензлик першого номеру і спробувати намалювати такі плавні лінії, або залишити так, і теж буде дуже гарно.
Вірую я, серце моє велике, земле моя рідна, люблю тебе навіки, у майбуття вірую я, серце моє велике,
Ось таке гарне серце єднання.
серце моє.
Дякую вам, діти, за вашу увагу і плідну роботу. До нових зустрічей!